Була слава свого часу, але так з людиною не можна вчиняти. Так само і тут, я вважаю, не можна в будь-якому випадку, гарна вона, погана, чи який у неї, наприклад, там імідж є. То все беззаконня. Тим паче, коли чинять таке народні депутати, воно має своє продовження. В регіонах, коли бачать інші активісти, вони будуть наслідувати. І якщо ми прийдемо до того, що всі наші дії будуть через штурханці якісь там, всаджувати, якось давити, приходити по 10, 15, 100 чоловіків, будемо, я не знаю, так вирішувати питання в дитячих садочках, мабуть, у школах, то я так думаю, що ми всі прийдемо до беззаконня. Тим паче, я вважаю, що ці три депутати, свободівці, сьогодні дали ну такий компромат у руки росіян, у руки всіх тих, хто дискредитував Майдан, Революцію Гідності. І дійсно дуже часто звучить, що не треба ворогів, коли є такі друзі. Тому нам треба сьогодні приєднатися, я вважаю, до київських журналістів, до тих акцій, які відбулися вчора, і сказати своє жорстке ні, що таке хамство і безпреділ не має бути взагалі ні в журналістиці, не має бути серед політиків і тим паче серед народних обранців. Мене дуже обурило, що вони вчора весь день виправдовувалися, говорили про те, що то їхні адекватні рішення, що то таки просто був відповідь на якісь, я не знаю, слова. І ну, воно не має виправдання, я вважаю. І повинна не лише законодавство, правоохоронні органи дати свою оцінку, а й люди жорстко засудити, що такого робити не можна у будь-якому випадку. І я запрошую всіх висловити, висказати.